Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. І знову набрехали. Окупанти вчергове не відкрили проїзд через блокпост у Василівці. Хоча обіцяли це зробити ще у січні. Тепер заливають у вуха інформацію про відкриття виїзду з окупованої території у квітні. Чому не вмикають вуличне освітлення у громадах неподалік Запоріжжя, до прикладу, в Широківській? Там пояснили, ліхтарі в ОТГ автоматично вмикаються із заходом сонця і працюють до світанку. Оскільки о 23-й вже починається комендантська година, то така робота ліхтарів буде просто марною тратою електроенергії та коштів. А кожен день вмикати освітлення вручну не вистачить часу та спеціалістів. І не забуваємо про недобросовісних місцевих. Подекуди вони крадуть деталі з електрощитків чи з нечів'я ламають їх. Крадуть в українців автомобілі, розбирають їх на запчастини і продають. Таку схему рашисти успішно реалізують у Токмаку. Оце освободітелі-спасітелі. Нікуди їм діти своє гниле російське нутро. Сумнозвісного Богуслаєва хочуть позбавити звання почесний громадянин Запоріжжя. Це пропозиція секретаря міськради Анатолія Куртєва. Проголосувати за або проти неї депутати мають на сесії. Майже 800 тисяч гривень на будівництві спортмайданчика вкрали в Оріхові. Ні, не під час війни, а ще у 2020 році. У махінаціях підозрюють депутата місцевої ради, директора підрядної фірми та двох інженерів. Окупанти не виплачують гроші мелітопольським бюджетникам, які пішли на співпрацю з ними. Залізничники, комунальники, медики та освітяни жаліються на затримку зарплати. Деякі навіть задумуються скинути з посад гауляйтерів Єбалицького та Данильченко. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.